Непомітно пролетіла реклама.
Власне так, ми продовжуємо відкриту студію. Ми підбиваємо підсумки дві тисячі п'ятнадцятого року з нашими колегами з каналу С К один. І от ми говорили про землю наших солдатів, про смітники, але насправді не тільки смітники на землі атошників, вони дуже багато, чесно, і в центрі міста, і взагалі в міста. І одна із таких проблем, яка, до речі, от і пов'язана з цим сміттям в центрі міста, це от вулична торгівля, тому що саме після вуличних торгівців та, залишається багато сміття. Ну, всі знають вулицю уже Небесної Сотні, яка чомусь в базарі вся, якби, і це теж певний цинізм, і вже, напевно, яка влада, ті, яка влада тільки не намагається боротися з вуличною торгівлею.
Ми говорили, знаєш, про, про розширення меж міста, щоб землю десь виділяти.
Поки що нікому не вдалося.
Тут у нас розширився ринок.
Розширення базару, розширення відбувається.
Да, базар розширяється в центрі міста. Ну, давайте подивимося матеріал. Такий давненько вже знімався він, але така ж торгівля і залишилася зараз. Як це було? Сміття на центральних вулицях твого міста ніяк не стане причиною залучення туристів, та і загалом це виглядає не дуже по-європейськи. Перша причина сміття на центральних вулицях, особисто у Житомирі, є вулична торгівля. Місцева влада кожен місяць намагається боротися з цим стихійним лихом. Я перевірю, як вони це роблять і чи роблять загалом. Не вперше боротися з проблемою вуличної торгівлі випало на долю Юрія Самборського і комунального підприємства «Інспекція з благоустрою». Міська рада цієї весни взялася боротися зі стихійними ринками, і робота закипіла.
Составление протоколов происходит ежедневно, э, в том числе и на улице Небесной Сотни.
Час іде, протоколи в інспекції заповнюють, а вулична торгівля квітне та пахне на центральних вулицях міста. Згодом, коли Самборський зрозумів, що він не справляється з поставленою задачею, починає згадувати, що він не єдиний, хто може або не може побороти цю проблему.
У нас есть еще милиция, муниципальная милиция, все остальные. Те э, органы, которые имеют немножко больше прав.
Далі активісти вимагали відставки начальника комунального підприємства «Інспекція з благоустрою» і виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк таки виділяє йому в допомогу муніципальну міліцію. Я даю інспекторам декілька днів, аби вони звикли один до одного. Увесь цей час люди як торгували, так і торгують. Мало того, більшість з них робить це бусами або на величезних розкладках. Відтепер не соромлячись і зупинок громадського транспорту. В один чудовий день я виходжу на центральну вулицю міста, названу на честь Героїв Небесної Сотні, і починаю торгувати різноманітними товарами, технікою, книгами та одягом.
Скільки ці чоба?
Та гривень двісті.
Який це розмір?
Це сорок перший.
А у вас який?
сорок другий. Це маленький, я бачу. Бачу, тут ще були шкіру поставили, то б ціни їм не було.
Ну, в мене гроші нема шкіру туди ставити.
Кажи, що думай, що куплять і куплять.
Да, буду думати. До побачення, дядько. Пауло Коельо?
У меня это есть. Я хотела э, Веронику.
У мене їх дві. Там ін... іностранні далі йдуть. Не знаю. Може, хтось вивчає англійський.
Это порвано?
Да, вибачайте.
А почем?
Та я вам за двадцятку віддам. За годину до мене підійшло всього два покупці та жодного міліціонера або якихось невидимих інспекторів, які нібито кожного дня виписують протоколи. Тож заробляти таким чином дуже легко. Торгуй чим хочеш та не плати жодних податків. Вирішую запитати, як йдуть справи у інших торговців.
Все по десять. Всі товари Україна, Івано-Франківська область.
А ви на себе працюєте, жіночка?
Да.
Це все ваше підприємство?
Моє.
А ви платите рентну плату?
Плачу.
А скільки?
Багато.
А кому?
Є з таким, що ми платимо.
Тобто у вас проблем немає з міліцією, там у вас все по закону тут?
Ні, є проблеми, чого ж нема.
А як чому ганяють, якщо платите оренду?
Ну, треба ще їм платити.
Да, серйозно?
А що ж ви думаєте?
А от якщо не секрет, скільки міліція бере, щоб тут торгувати? Не знаєте? Враховуючи, що товари у мене не популярні, я грошей, щоб заплатити, не знайду. Тож вирішую почати торгувати більш популярними товарами, наприклад, цигарками. І робити це я буду у самому центрі міста, на площі Перемоги. Справи пішли набагато краще. За перші півгодини за цигарками підійшло більше десяти людей. Я, звичайно, не продавав їх. Покупців більшало, а от міліції та інспекторів шукай вітра в полі. Наостанок вирішую допомогти комунальникам та міліціонерам і проводжу маленький лікбез одному з нових колег, адже тут торгувати не можна.
Мы уже не будем торговать больше.
А це ви самі на себе працюєте?
Да. Уже нас предупредили, что нельзя, мы не знали.
Я поняв, дякую.
Спроба номер безкінечність. Шановна влада, чекаємо від вас більш рішучих дій щодо вуличних торговців. Ми, звичайно, віримо, що одного дня житомиряни зможуть прогулюватися чистими центральними вулицями міста. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Певна річ, наших глядачів поменшило, всі побігли на площу торгувати сигаретами, тому що який простий бізнес, ніхто тебе не чіпає, не міліція.
Єдине, що міліції ще треба платити, тут кажуть, бачиш?
Да.
А сьогодні виторг там буде
Цікаво, скільки?
Цікаво,
дуже великий.
Скільки у них там плата?
скільки, да, дізнатись.
Ну, вже поліція, так що вже, мабуть.
Тепер поліцейським треба платити.
Я колись розмовляв з, з бабусею, яка торгувала на площі. До речі, нонсенс, Напроти податкової. Напроти податкової е, найбільший у нас ринок цигарок. Які хочеш. На, на той момент були навіть ті, зараз вони з акцизом у нас в Україні.
Ага.
От, а, а тоді от контрабанда з Росії, от, аром, аромати, аро,
Прям до бабушки в Житомир.
Так, може, не даремно вона через
ароматичні, там, які, які...
Слухай, зараз є контрабанда.
напроти податкової, може,
А зараз
Так от, так,
джерело постачання?
Так а що вона розповідала
контрабанда з Європи.
так от, так от,
тобі, що вона розповідала?
Зараз контрабанда з Європи.
вона, вона у розмові, вона у розмові заявляла, що вона е, там сину заробляє на університет.
Угу.
Вона заробляє сину на університет. Ем, ну, тобто, погарячився, да, просто погано виглядала. Я сказав, бабуся, літня жінка, яка торгувала. От.
Угу.
Напроти податкової, а площа – це місце номер один, де у нас ППСники ходили, ну, зараз вже будуть поліція ходити. Я сам з Мальованки, ну, я жодного патрульного ніколи там не бачив. Але площа – це, ну, от кожні десять хвилин, будь ласка, обертаєшся і він є.
Та ні, я...
Плюс, плюс, подат, плюс податкова. От. Так що, мені здається, не лише міліції, але і, ну,
Ну, плюс інші органи, плюс інші органи.
Я, як житель нашого міста, особисто бачив, коли стоїть патруль, і там шоста година, наприклад, коли вони вже мають уходити, можна. І розкладатися починають вони з вечора.
да, але ну, ще якісь органи підключення, або люди, ну ми не знаємо, можливо, масони тут
Або навпаки там...
Ну, мене не
Добре, давайте, щоб коротко.
задіяні.
Да, Марина.
тільки центр міста просто з вуличною торгівлею. От ви центр-центр. Ну добре, якщо зараз подивитись на мікрорайони теж. Ось нормальний ринок, ну офіційний, де можна торгувати, а ось вже розрісся такий. А тут знов таки, вулиця Хлібна взагалі, коли зупинку перенесли, я все літо ходила в шоці. Просто коли там ковбасою ці ковбасні наші такі прилавочки
Угу.
Це взагалі, я, я, я йду кожен раз бачу, як можна купити таке?
були. Як можна? Та! сорок градусів спека, воно ковбаса лежить весь день, а потім ще наші колеги...
А молоко?
А наші колеги зробили розслідування з цією ковбасою, вияснили, що її вночі зберігають на вокзалі в камері схову. Не в холодильниках, ні, ніде, от в камері схову, і люди все одно її купують. Зараз я ходжу повз, там якісь шоколадки торгують. До речі, дуже цікавої фірми. Мені це дуже сподобалось. Така дуже відома у нас така всеукраїнська фірма. Та, що ніяк не може продатись.
Угу.
<clears throat> Або не хоче.
Це Житомирська ласощі?
<laughs>
Ні, дорогий.
Та, можливо, вже б хотіла продатися, але так.
Інше, інше скандальне підприємство.
Да, вже, да, вже ніяк.
Та, та якось не, не йде.
Та-та-та, ну-ну.
От, е, і зараз теж ходиш, та ж сама ситуація. Е, індички, якісь там кури, т-т-т, все це разом перемішано.
Ну, польова, корочня, там те саме є.
Ну просто що мені дуже подобається, що ну, да, там мертве тіло і поруч молочна продукція, вона відкрита, і люди куштують одне, десь понюхали друге.
Угу.
Я не розумію людей.
Кров'яночки попробувати,
Але ж
Я не розумію
Давайте,
бабушки.
гурмани, але ж гурмани.
житомирян. Пере, пере, перепрошую.
гурмани, так давайте так. Щоб не затягувати про вуличну торгівлю, до, доведено, що можна з нею боротися. Колись навіть ми ходили там в рейд, і якийсь день, два, три, п'ять, неділю, не знаю, не було там торгашів.
Два дні, потім знову це повертається, тому що це не один рейд має бути, а комплексна, цільова, постійна програма від е, міської влади.
Е, але, зрозуміло,
Та?
А з іншого боку, друзі.
ну,
Але тепер вже нема кому ходити в ті рейди, виходить, тому що немає інспекції з
Ні, чому? Є, є, багато, багато.
Але тьоті і дяді, які торгували, наприклад, запчастинами, не зникали ніколи.
благоустрою.
Тобто там органи плюс органи підключені, мабуть, що на хлібній, да,
А, сті, на хлібній, на хлібній, з, з того, з того
Да,
да.
боку
да, да.
Якщо ми говоримо про продукти, так, проблем нема.
так, ринку, так, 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 так.
Вже зрозуміли, що е, так, я, е, беруть начебто того, що їм кажуть, що це натуральне м'ясо, наприклад, та ж ковбаса. Чого? Ну, е, принцип е, цього сарафанного радіо, е, вона привез...
В тієї бабки взяла.
Вона привезла з району, а в неї там корова. От я, я взяла, того, що в магазині хімія. Ну так, е, можливо, і треба трохи там біологію згадати зі школи, що м'ясо, якщо воно півгодини полежить на асфальті, під сонцем сорок спеки, як проінспектувала Марина, от, е, то, то все. І здоров'ю буде все, начебто. І винних не знайдуть.
Наші люди безстрашні і безсмертні.
От. Її, її ганяв. А на хлібній, на хлібній запчастини, можливо, не знаю. Ну, тобто...
Ні, продають, чоловіки продають.
А я там, до речі, спілкувалася з чоловіками.
Вони продають. Я, я не знаю, я не знаю, наскільки...
Да.
Да, я спілкувалася там з
Старі якісь годиннички там
Наскільки, да,
цими чоловіками, це
продають навіть. А...
наскільки це є популярним?
всі раритетні речі.
Та, там, тобто там можна ходову купити до «Жигуля»,
Дуже популярне. Розумієш, е, Вітя, можна?
Віктор, не заводьтеся, будь ласка,
Ні, одну
а поруч, а
поважаємо один одного.
секундочку, я просто хочу нюанс сказати.
поруч годинник з
Віть, це не так ринок, там, де оці запчастини і все інше. Це не ринок, це такий клуб.
За
Угу.
Туди ходять поспілкуватися, обмінятися, розповісти про свої якісь там рибалки, полювання і все інше.
інтересами.
Свої якісь там, ну.
Ні, люди, люди цим живуть, да.
Я тобі кажу, тому що я там була з одним, ну, та я знімала стрім, там м, страшна ситуація була, але просто розговорилася з цим продавцем, і він мені теж пояснював, ну розумієш, мені вдома скучно.
Люди цим живуть.
Я сюди прийшов, щось своє таке поклав, мені щось розповіли, я щось людям розповів, все, день
Прикольно.
Ну, слухайте,
Але
пройшов, не, не, не
це одна
хтось один?
шкода.
справа, коли дійсно скучно, як ти кажеш, так? Коли сумує людина вдома, там їй нема чим зайнятися там. Але є ж, ну, давайте так, от ці ж бабулі, яким кажуть, що в ринок чому не йдуть, тому що їх звідти виганяють, тому що там є вже своя конкретна ба, або не платять вони,
Та...
Та ні, там,
Заходили ми на ринок Назарій і
або їм треба платити оренду.
да, заходили, та.
бачили пусті прилавки. Там коштує воно п'ять гривень в день, плюс твою продукцію будуть перевіряти.
Ти заходив,
Ага.
Тобто ти, коли купуєш на ринку,
а ти заходив коли на ринок? Ти з камерою заходив, знімальна група, да?
О, він, він дуже багато разів туди
І
так проблема в
заходив,
сам
тому, що
серйозно.
заходив, і сам заходив, да?
заходив багато разів, вони ж не могли до мого приходу
Да, там було. У нас немає часу просто всі сюжети передивитися.
Да, все сюжет дивитися.
звільнити ці прилавки.
Угу.
Я спілкувався з жінкою, вона сидить одна на цьому ряду, каже, до мене не доходять, вони купують там, до мене не доходять, але я людина чесна.
Просто люди не хочуть, щоб перевіряли чи як, і платили, платити оренду не хочуть.
Тут, тут потрібно, потрібно
Важко сказати, що там відбувається всередині ринку і чому та бабуся, може їй п'ять гривень дійсно шкода, в них її немає.
Ну, пам'ятаєш, була проблема, коли тоді хотіли їх закинути десь аж, ну, десь за хлібну, десь там місце під ринок, от такі стихійної торгівлі.
Але місця там є.
Та ні, видають.
Щось таке було, це ще при Дебою.
Розумієш, що там є такий, типу, називається молочний павільйон.
І вони сказали, хто там буде в нас купувати?
Ні,
Є, є ринок,
Да.
називається молочний павільйон, там нормально, та.
ринок Подол, який, який пустий сьогодні, який порожній.
Ну, Подол пустий, так.
Туди хотіли переселити квіткарів.
А, ну, значить, ну,
Угу.
Квіткарів вони не хотіли.
квіткарі там і є.
Там є, ну,
Там частина, а ті, що
А
частина.
зараз, ті, що зараз тут між
частина лишилася. Ну,
А там окремо, там ще був сюжет, коли там тент просто взяли, зробили.
хлібною...
Там е, була, був сюжет спочатку про стихійну торгівлю, що буде рейд, а потім через тиждень там квіткарі самотужки побудували, але сказали, що це нам зробили. Пам'ятаєш, тент зробили, просто тент.
Так, так, так.
Ні, ну зараз вони там нібито зробили, скажуть, що декілька сотень тисяч гривень вклали, хоча він знову ж таки не зовсім, він не вихід, та.
ну це ж не вихід із ситуації.
Розумієте, там це проспект, Небесна Сотня – це проспект, червона лінія біля самої будівлі.
І вони там готові на все, але з ними тебе...
Фактично, отей е, павільйон із квітками, він на межі, на території е, дороги. Це широкий проспект, там не можна будувати, вони за межі червоної лінії.
Угу.
Тобто архітектурні норми там порушені апріорі.
Але ці... Але знову ж, зараз їх виганяєш, вони знову в міській раді і тепер качають нового
Ну, насправді,
Дивіться, дивіться, якби,
мера.
насправді, кілька років.
якби ніхто там нікого не лобіював, цього питання не було б вже.
Так.
Там дуже багато речей пов'язаних були на колишній владі, на колишніх чиновниках.
Угу.
Вони не хотіли це робити.
Плюс квіткарі кажуть, що місто, я насправді скажу, якби вони всі пішли на Подол, то люди б все рівно йшли б на Подол, тому що коли тобі потрібно квіти, ти підеш
Так. Люди йдуть туди, де можна
Я
шукати, де
Це
купити.
пішов би на Подол.
квіткарі. Ну так,
перше, це перше.
Так і це центр міста.
Друге.
Так.
ну якби.
Ну, дуже багато років тому, просто перепрошую,
Друге, на, на, на... Давай.
Хоча теж Подол, насправді, ну чесно.
раніше, раніше, раніше була я в міськраді, робила сюжет про ці всі квіткарі і все інше. Був проект, я не знаю, де він ще, що з ним сталося, може там влада про нього згадає. Був проект, цей сквер на Лятошинського, е, ну, вулиця, розумієте, та?
Угу.
Небесна Сотня Лятошинського. А цей сквер переробити, по-перше, поставити там в центрі мав бути фонтан, а довкола квіти продавати.
Угу.
На красивих таких європейських, знаєте, такі стенди для квітів.
Угу, угу.
Така краса вам не передати. І хотіли попросити туди просто перейти, їм би все мало місто зробити, оці всі умови. І краса була б. І це був би неймовірно красиве місце для продажу квітів. Що з тим?
Цей проект є.
А, я просто не знаю, де він дійсно.
Є проект. Дивіться, там є проект капітального е- ремонту того скверу.
Скверу Лятошинського, да.
Він затверджений і на наступний рік, якщо я не помиляюсь, мали виділяти кошти.
Угу.
Цього року виділяли, але вони, але вони не використали ці кошти і не відбудували. Там хочуть зробити реконструкцію скверу. Е, чесно кажучи, причина, чому не е, цей проект, про який ти говориш, щоб квіти там продавали, чому він не, не зайшов, через те, що і чиновники, і краєзнавці, і інші експерти, які живуть в місті Житомирі, не хочуть поширювати площу е, житнього ринку, площу торгової зони на сквери.
Угу.
У Житомирі мало скверів, мало зеленої зони.
Так, я розумію.
І тому, і тому віддавати зелену зону.
Ну просто в самому проєкті це не виглядало як базар, розумієш?
За, так, але зелену зону віддавати під, під торгівлю, знову ж таки, так?
Ну, це було красиво.
Е, стосовно, хочу сказати декілька, от про, про взагалі про стихійну торгівлю. Це е, проблема, так? Наслідок, це наслідок цієї проблеми. Суть, саму причину ніхто ніколи не намагався вирішити. Сьогодні ця проблема настільки затягнута, так? Людей довели до зубожіння, що, можливо, для декого із людей о, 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 оцей десяток яєць і баночка сметани, яку вона продасть, це все єдиний заробіток, який вона має. І сьогодні, почекай, я закінчу.
Дмитро, коли...
Сьогодні, коли їх виганяють, да, ну фактично людей е, виганяють геть зовсім без заробітку. Є суб'єктивні обставини, люди не хочуть йти на житній ринок торгувати, тому що там потрібно платити за аналіз, там потрібно платити за місце, там конкуренція в молочному павільйоні. Коли приходить одна жінка, яка поїхала на автовокзал, купила у людей, які приїхали, наприклад, з Новограда, молоко, сметану там по низьким цінам, приїхала, викупила п'ять місць, викупила п'ять місць в молочному павільйоні і сидить, продає. А сюди приходить жіночка з Левкова, наприклад, і, і приносить свій десяток.
Підвищений ЦОН це, це, це якась особиста історія? Чи?
Да.
Це, послухай.
<laughs> Просто, просто я з села і я цю проблему знаю. Але що я, до чого я веду? Якщо не можна вирішити проблему і не можна боротися із її наслідками, потрібно це все узаконити. І є конкретне рішення, як це зробити. Чому не можна зробити нормальний базар на тому ж самому автовокзалі? Зроблений.
Є приміщення, зробіть там. Дайте людям можливість торгувати всім там. Чому туди люди не заходять? Тому що немає рішення влади. Чому не можна зробити такий самий базар, наприклад, на Богунії, при в'їзді біля ялинки? Чому? Сьогодні є, от Сергій Сухомлин говорить, ми зробимо автостанції при виїздах з міста, ми зробимо на автостанціях е, базари. Де вони? Де проект? Де гроші? Це все прожекти. Люди не хочуть вирішувати цю проблему, тому що дехто на цих наживається просто.
А я тобі що хочу сказати, ти розповів нам про бабусю, яка приїхала продати. Ти в моєму сюжеті бачив бабусю? Ні, я бачив стенд з там, від комаров якісь спреї, я бачив бус відкритий, де продаються гарбузи, яблука. І що неймовірно, я про людей, бабуся, добре, бабуся, їй важко, там якось потрібно вирішити цю проблему, щоб вона зайшла на ринок і могла там конкурентно да, продавати свою продукцію.
Книжки, да, все це, да. Продати.
Але коли ми говоримо про постійних отаких людей, які просто кучу, а це не для Небесної Сотні, це бізнес.
То да, ти, ти правий, Андрій, це, це варто визначити. Це звичайно, так.
Ну там, там естетична проблема, що це просто як постапокаліптика.
Добре, давайте закінчуємо тему стихійної торгівлі.
От у нас, е, якщо зв'язати це, для мене у нас е, десятиліття, е, за десятиліття створилося кладовище проєктів у Житомирі, мені здається.
Так, так.
Є окреме кладовище, так, і, от, mm.
Це десятку від.
і, е,
І от про таке одне кладовище ти відразу почав. Ми хочемо поговорити, це стадіон Полісся, тому що час у нас летить. І давай.
окей, е, це також постапокаліптика, бачите, у нас всі теми під, під, підв'язані.
Ну, власне, але от зараз виділено ніби кошти на західну трибуну. От ти як експерт в спорті, от часто маніпулюють під те, що у нас вже тепер зможе бути стадіон, грати команда.
А от, а от, а от в тому та й справа, що, що, що не експерт, а...
Чи це насправді так? Бо я чув, що навіть теперішній президент, як там, Ф Ф У, та він заявив, що...
Люд...
Павелко?
Коцюбка?
Ні, не Коцюбка, президент український.
Павелко?
Боже, ти так далеко
Павел.
Так, так,
йдеш.
Ні, я просто робив про те, що Полісся має шанс, і він так добре говорив, що подали ми заявку, що можемо грати в другій
так, так.
Назарчик щороку так добре говорять.
лізі.
Це перше.
Боже, як добре говорять.
По-друге, добре, от хочеться почути Віктора.
Шанс є, шанс є, шанс є кожного, да, та,
Знаєте, як поставити запитання?
Ну, друга ліга.
просто що...
Ось ця
<laughs>
Ну так говорять,
трибуна.
Але, але не, не, не експерт, ну хто?
правда?
Ну, навіть не, не, не експерт, просто так, от вболівальник страждалець через дефіс, але зі здоровим глуздом, який реально оцінює ситуацію, так.
Вболівальник страждалець.
Е, якщо ми зможемо, влада зможе, якщо добудувати і дати нам цю західну трибуну, там наскільки п'ять тисяч місць. Твоя думка, чи нічого не буде?
Нічого не буде. Нічого не буде.
Це, ні, це твоя думка реально...
А я ще просто вставлю, що тепер це так, щоб не забути, що його можна буде наступний раз на його е, в новини спорту підписувати болівальник страждалець.
Вже є східна трибуна ще є.
А то ми щось не...
Ні, послухай, ми можемо
Зі стажем.
<laughs> Зі стажем.
хоча б у першій лізі грати з таким стадіоном? Ну, не з таким, як він зараз там ці...
В друзі, друзі хоча б.
Мені дуже подобається, що ми про такі речі
У другій, другій, да.
Ні, у другій, у другій, лі, у другій лізі зможемо.
з такою посмішкою вже говоримо. Просто не настільки вже це все в печінках.
У другій лізі зможемо. Мені просто здається, що е, е, от для когось, для когось з влади, я впевнений, що є, є і у футбольних структурах у нас люди, які е, вже думають не як, наприклад, Полісся буде грати на стадіоні, а як би його привести до ладу, щоб якісь Океан Ельзи туди привезти і зробити там трохи.
Ага.
То, що насправді це єдиний шанс, щоб цей стадіон жив, от впродовж року жив, це там дати декілька концертів.
Дати життя стадіону.
Треба супер чіткий план і супер чітких меценатів, які будуть все це впроваджувати, і ну, цього не буде.
Але ж гроші, але ж, але ж гроші, от зараз там скільки, дев'ять
Е-е-е.
Да, так, гроші на стадіон,
мільйонів,
Вже дуже багато.
до, окей. Що таке, що таке футбол як спорт загалом? Це бізнес. І футбольну команду зараз, в нинішній час і на початку двотисячних років футбольну команду солідну може отримувати лише мільйонер і поціновувач футболу.
чи й доларовий, доларовий,
Олігархи, так як у нас є в
Без
напевно.
Україні.
олігархів у нас не було б євро в Україні.
Рудь. <laughs> Петро Рудь, напевно.
У нас це, це до речі, соромно. У, у, без олігархів не було б євро у нас в Україні, і олігархи зробили це євро.
Ну, щодо стадіону ще, давайте не забувати про
І дякуємо, і не можемо їм за це не
Про...
інші види спорту.
дякувати.
Ну, не
От, от, я за це
От.
тільки на,
А,
хотів якраз сказати,
не тільки на
а, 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 просто, а про
Марино.
футболі. І західну трибуну роблять не
стадіон, от.
Вікторе,
тільки для,
Да,
чи це не ви
для
от.
Ну і той же Манеж.
мені говорили, коли ви знімали фільм про пані Єлістратову, що така класна картинка, але там оці трибуни розбиті, і довелося обрізати.
Да. Та я зараз... Да. Я зараз скажу, у нас, у нас е, футбольний клуб, якщо колись і буде, якщо у нас з'явиться мільйонер, який буде його утримувати і входити в мінус, і його
Там ще є... З'явиться
У нас є
правнуки,
мільйонер.
мільйонери.
його правнуки будуть в мінуса входити, то що це, ця штука не буде окупатися аж ніяк. От.
Як і багато штук в Житомирі.
А легкоатлети, легкоатлети, і ми їми вже зараз пишаємося. І Юлія Єлістратова, вона стала чемпіонкою світу, чемпіонкою Європи, перша в рейтингу Європи, так.
О, тут потрібно продовжувати.
От, е, але ж де люди це хіба усвідомлюють? Ми ходили знімати фільм і приходимо, е, не можна на вулиці писати, то що бахкають, ставлять стільці, давайте зайдемо в манеж, <laughs> давайте. Я кажу, Юля, нас впустять, як ви вважаєте? Ну, каже, декілька місяців тому я прийшла, і треба було декілька днів потренуватися, там була пауза перед зборами. От вона зайшла, Юлія Єлістратова, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка Європи. Ну, вас немає в списку. Ну, е, <laughs> тобто,
Ага, вибачте.
Ну,
Демократія?
людина, людина, от,
бабушка не знає, хто це.
Бюрократія.
людина, людина, от, яка є прикладом тих людей, для яких побудували цей манеж, вона не може сказати. Треба йти в міськраду і брати дозвіл.
Я взагалі мовчу про сам Манеж, що ремонт ще попередньої влади, коли там на одні вікна скільки в три рази.
Да, так от в тому то і справа, що
І, до речі, теж кримінальна справа нібито десь лежить, але люди, наші перші заступники великі колишнього губернатора,
і після мова у нас була з цього приводу, і у нас мільйон розмов було з цього приводу, немає покараних. Тобто за мільйони е, побудували той манеж, але сотні тисяч треба було виділити на дах.
який протік.
Я...
Зима, весна, літо, будь-якийсь дощ.
Мені дуже сподобалося, на одному з ефірів кажуть, зараз потрібно будувати, бо воно все впаде. І запитали, хто будує всередині, щоб потім вкріпляти, щоб воно не впало.
Да, да.
<laughs> Тобто ти все в квартирі,
Так, на штукатурці
Ну це сором.
яка стіни
Хто?
зберігається.
Хто?
падають, ти робиш ремонт
Ось хто.
Це, це, реаль, це реальний сором.
потолок.
Це реальний сором.
Попередній,
І
Сором, попередня влада. Я просто пам'ятаю, да, попередня голова ОДА.
попередній голова О Д А і, і особливо перший ОЗАМ, відомий хазяйственник.
Я, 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 я дуже пам'ятаю просто ситуацію з інтерв'ю. В нього питають, де гроші на стадіон діли? Чого стадіон не реконструйований? А він такий, ми у цьому році зібрали дві тонни картоплі за місяць.
тринадцять, сто п'ятдесят разів процентів у нас вирісли надої коров.
Ми в шоці просто всі.
Я так зрозумів, що будівництво стадіонів – це прокляття не лише українців, а, а, а взагалі
Точно, так.
Але в нас ще ж була реконструкція плюс е, басейну
світу.
Да,
там авангарду.
Авангард, те ж
авангард,
О боже,
саме.
так, так яка реконструкція?
басейн.
Ну, зовні то приємно глянути. Ми от знімали турнір Сосніної нещодавній, це завершення спортивного року в авангарді. Е, зробили... У нас як проблему вирішують? Там немає акустики і там немає витяжки. Як це все вирішується? Е, щоб вирішити проблему з акустикою, туди, туди треба на змагання принести е, потужні колонки, щоб всі чули,
Магазин гітар.
Угу.
розумієте? Е, Не може тренер докричатися вже на другій доріжці, якщо спортсменка або дитина, спортсмен пливе, тренер не може докричатися просто.
А мені...
Що там щось неправильно.
Свистку він, він не почує.
Послухай, а мені дуже подобається твоя історія про те, що у нас басейн на п'ятдесят метрів йде, а були змагання на, там на двадцять п'ять у нас, да?
Ні, двадцять п'ять. Дивіться, у нас, у нас басейн, у нас, у нас, у нас плавці житомирські, вони тримають всеукраїнський рівень е, дуже добре.
А розкажи про поворот.
І у нас є... І, да.
Послухай, чому?
<laughs> От, е, і Микола Крук, який був у нас на ефірі, ми з ним співпрацюємо в плані сюжетів, от він розповідає, в чому сенс. У нас басейн двадцятип'ятиметровий, а змагання ж на п'ятдесятиметровому виходять. Тобто у нас навіть не можуть, е, от у нас пів басейну потрібного для того, щоб спортсмени готувалися, а його навіть не можуть, не можуть полагодити. От.
Пів стадіону, пів басейну.
Так от, так от, наші спортсмени, наші спортсмени нашої області найкраще роблять переворот.
Послухай, послухай. Послухай, послухай. Тому що вони їх роблять вдвічі більше, коли тренуються.
То, що... Да. А зараз за новими нормами за, е, фактичного от, прям плавання як такого, от, наші тільки розженуться, типу, а, от, а той п'ятдесят метрів пропливає, плюс там новий пронир, можна вже одну третину дистанції під водою проплисти.
Це... Так, так.
От, е, ну, наші не можуть за цими новими методиками тренуватися, тому що нема, немає де. От. А окрім того, не може докричатися тренер, окрім того, е, витяжки немає, ти заходиш і ти одразу, як в тропічному, в тропічному лісі, ти в бані.
Баня, да, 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 я пам'ятаю.
От, е, і це не журналістська така примха, що ми там знімати одразу не можемо, а півгодини чекаємо, поки розтане камера, поки ця плівка зійде. Справа в тому, що він потрібен нам. От басейн, манеж, це все нам потрібне, і це не справа бізнесу. То що про, про футбольну команду можна зараз забути, і вже давно про неї насправді забули.
А це справа? Так.
У нас ходять марші, але це бізнес. А оце спортивне виховання нації.
І це вже, до речі, справа влади. І от за неї підсумки дві тисячі п'ятнадцятого року, що у місті нарешті у нас з'явилась нова влада, у нас з'явились нові обласні депутати, у нас з'явилась нова міська рада,
Так. У нас... У нас нарешті справжнє перезавантаження влади вже на всіх рівнях, да?
плюс у нас новий мер.
Ну, ще не на всі.
Більша частина з них, більша частина з них це те, що...
Ну, якщо так говорити, вже ми вибрали самі собі Міського голову, президента,
Е, е, ті люди, які особливо прийшли після Революції Гідності, та, які себе презентували як частинами, учасниками Революції Гідності, молоді. У нас от мер, наприклад, Дмитро Ткачук, який неодноразово, да, тут говорив, що там пан...
Мер Дмитро.
Ой, господи, заступник, перепрошую.
мер Дмитро Ткачук. А по Фрейду, по Фрейду.
По Фрейду? Ну, можливо, пан Сергій.
Дмитро там десь згадалося зараз.
Сергій Сухомлин хай не ображається. <laughs> Можливо, він собі там попер... цього наступника підготує. А все ж таки це люди нові. І от наскільки тепер, я так розумію, друзі, що саме вони, на них оця відповідальність, особлива відповідальність, я кажу, після Революції Гідності, я їм нагадую, бо багато хто хотів вже й забути, знаєш, типу там. Оце, що ми говоримо. Здоров'я нації, стихійна торгівля, земля атошників, взагалі інвентаризація, новий план.
Ну от останній приклад, це буквально вчора ми знімали, останній турнір шаховий був в дитячій юнацькій спортивній школі номер один. Пан Рабінович там, він з командою, він сказав, ми з командою Сухомлина от, підтримуємо. І пан Рабінович сказав, що є у нас такий мер Сухомлин, і куди він дінеться, зробить. Дослівно, можете передивитися сюжет, це про шаховий клуб.
Пане Сергію, це до вас, можете передивитись сюжет вам?
Це, це, це про шах...
Куди, куди ви
Це,
<laughs> Це куди вам
дінетесь?
да, це, це про шаховий клуб.
сказали ваші друзі.
Тобто, е, хай би люди лише не, тако офіційні папери не, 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 не несли. Тобто, от, е, куди ви дінетесь, <laughs> виділіть, виділіть, будь ласка. От.
Да.
Е, дуже багато чого немає. Ми говоримо про реконструкцію, а у нас ще багато чого немає.
Так, звичайно.
Але, але це ще три плюс два ефіри на вихідних.
А давайте я пропоную так.
Але знову це жаль, тому що, тому що бюджету
Да, давайте,
Я пропоную так.
розвитку у нас може не бути
давайте, да.
Якщо, ну, також ми це все знаємо.
взагалі.
Я пропоную, що час у нас якби підходить до завершення, давайте
Ну, бо ми тут про такі великі... Да.
Так, вже олів'є там
просто так.
Олів'є
нарізаємо.
Коли ми будемо робити підсумки наступного року, то, шановна влада, сподіваємося, що ті питання, які ми підіймали сьогодні, нам не доведеться підіймати, тому що все буде вирішено.
вже, да, шампанське.
З наступаючим Новим роком!
Дай Бог. Дякую.
Новим роком вас.
Дякую.